М'ячем віддає. І знову м'яч у Солошенка. Буглак. Буглак. Прочинський. Ні, не Прочинський, це дев'ятка якраз на кепу. Моменту Олексія. В один дотик. Продовжив здорово. Зараз Олексій Буглак, друзі, дарує цей момент для Романа Цепенюка. Той намагається в кут. Добряче приклався з правої Єгор. Трохи забракло влучності. Чечеринда. Чечеринда встигає підвестися, відкинути правіше на партнера. Андрійченко відстрілює. Дахно проштовхує м'яча направо. Є партнер на дальній. Семенов тут залишає м'яча Давиду Дахну. Той ближче до краю. Бакум. І знову четвертий номер. Дахно. Семенов. Семенов. Семенов наважується на удар. Момент для Давида. І знову не. Гаврилуц. Котляр. Падіння в штрафній зоні. Налаштовує. Кеп. 6 метрів. Буглак. І гол. Впевнено реалізує Олексій. 1-0. 1-0. Ерідон веде. Буглак забиває пенальті. Перший тайм завершується за 1-0 на користь Ерідон. Для перегляду якого вже на 6 метрів. Остаточна вказівка. Олексій Буглак підходить і впевнено реалізує цей момент. Коваленко. Кіпер, діагонал і точно забиває Чечеринда. З пасу Стража. 1-1, 23 хвилина. Єгор Чечеринда. Чечеринда. Стартуватиме із центру поля Чечеринда. Чечеринда, удар, Шевчук. Давид Дахно проштовхує м'яча. Партнер на нього до цієї контратаки. Давид, простріл, Баку. Тож вільний удар. Цепенюк пробігає, Дмитро Андрійченко. О, саме йому! І проходиться комбінація, друзі. Вона реалізується в другий гол команди Up-Team. 2-1, 29 хвилина. Цепенюк.
Залітає третій. Друзі, ще один стандарт реалізують номінальні гості. Три. Друзі, дивимося за штрафним від ФК Ерідон. Пручинський пробиває в ствір. Коваленко відбив цей удар. Реагуватиме на апеляції колективу Олексія Пручинського. Тож кутовий гра продовжується. Простріл від Солошенка. Солошенко ще намагається видати рішення. Вже за межами поля м'яч перебував і швидко до контратаки суперники. Гол! Ой-ой-ой, друзі, як же швидко, стрімко. 4-1 Up-Team. На ривок Цепенюку. Той скидає момент у Іванєва. Ще Родіон Українець підключається. Саме від нього удар. Підхоплює Михайло Коваленко. Береться розганяти і передачу. Відповідь віддає партнер. Не проходить, друзі, не проходить цей обіграш. Буглак знову продирається до чужих воріт. Без фолу, без фолу м'яча забрано. Ну, Буглака. Цепенюк. Є партнер, передача і гол. І 5-1.